Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і вчора, рідко дивлюся його, але вчора прозвучала така фраза у Швеца. США зупинили передачу розвідданих Україні через нового головнокомандуючого і, як він називається, той, що Шаптала, здається, був Шаптала, а тепер, зараз я скажу, Баргилевич. Угу. Як це називається посада? Штабу, здається, начальник Генерального штабу Збройних сил України. І так, і я знайшла дуже цікаву інформацію. Її надало 12.05.22 року США надало Експресо. США обмежили, тоді обмежили, а тепер зупинили. До речі, я не сказала чому, тому що вони не довіряють новому головнокомандуючому, тобто Сирському, плюс оцьому генералу, начальнику Генерального штабу. Не довіряють, так? Таке вже було 12.05.22 року. Сполучені Штати обмежили передачу Україні розвідувальних даних про високопосадовців російської армії та цілі на території країни-агресора. Я можу тільки здогадуватися, що це було через Зеленського, через те, що Зеленський взяв на себе, ви пам'ятаєте, він взяв на себе, там і Єрмак повернувся в цей час приблизно з свого відрядження дуже довгого. Що я хочу з вами розглянути? Пам'ятаєте, ми дивилися. Я дивилася один раз на Сирського, і я казала, що він, здається, і інформант, і він це. А тепер у мене запитання. Ви думаєте, що Америка, Британія, вони цього не знають? Звичайно, що знають. От вам і запитання. І так, чи знають вони, чи знали вони вже про Сирського, про те, що працює наша влада з Поребриком, або давайте з Росією, спецслужбами Росії, давайте так. Чи через це?
Угу, звісно, знають. Звичайно, знають. І вони постійно це знають. І вони, до речі, попереджали нашу владу, а тепер закрили просто лавочку. Дивіться, зараз я ось так. І так, вони це все прекрасно знають. Це людина, постійна людина з Офісу президента. Вона, ми про це теж говорили, я тут не буду нагадувати, але ця карта може говорити про те, що наша влада отримала за це гроші. Ось. Американці постійно слідкували, постійно говорили, були деякі провали з їхньої інформації, і вони закрили цю лавочку. Давайте, ну ви пам'ятаєте, що з Залужним вони працювали. Ви пам'ятаєте, як Залужний, коли їхав на зустріч, здається, до Польщі він мав їхати, і британці, американці, вони відмінили зустріч, тому що помітили, що за Залужним слідкують. Ось. А давайте подивимося, хто туди слідкував. Слідкували російські спецслужби чи наші спецслужби? Наші, ну от показую, що російські спецслужби, але не забувайте, що у владі є російські спецслужби. Розумієте? Ось. Чи були там дійсно наші? Да, були наші. Тобто це були наші, тому що під керівництвом, ну, зв'язок з російськими спецслужбами. Все, це ми вияснили. І так. Чи довіряють американські розвідслужби? Навірно, ні. Дивіться, я інакше запитаю. Вони, як Швець сказав, що вони хочуть перевірити цих людей, які зараз в Генштабі. Так? Ось. Цікаво, що вони знайдуть. Чи буде якась зрада? Так. Виглядає, що так. Так. Працюють. Хтось є там. Угу. Я не буду на Сирського зараз класти, тому що ми вже клали. Бачите? І підтвердження моїм словам, я теж була здивована. Тому що я знаю, дуже багато кажуть не трогати Сирського, я перестала трогати. Тепер є докази, що йому не довіряють. От і все.
Дивіться, проблема в чому? Там є інформанти, які постійно працюють на Росію. Вони були і до того. Вони були до того. Тільки вони не були. Тобто, ну, давайте я так скажу. Давайте запитаємо, чи Залужний довіряв Сирському, чи ні. Тому що я тут можу вокруг да около ходити, а краще запитаємо, чи довіряв Залужний Сирському? Ні, не довіряв. Ні, не довіряв. Не довіряв. От і все. Він притримував інформацію від Сирського. Найважливішу інформацію він від Сирського притримував все. Ось тут і розклад можна далі не робити. Все понятно. Зняли Залужного, зняли всіх його, все його оточення, всіх його, кого могли прибрали, ви пам'ятаєте. Ось, кого могли прибрали і кого не змогли прибрати, звільнили, бо ви пам'ятаєте, ми розбирали. Був день народження своє святкував і загинув від гранати. Теж ви пам'ятаєте. Я хочу зараз зачитати один, зараз я подивлюся, чи я знайду, один коментар. Я вибачаюсь, але я таки зачитаю. Зараз, зараз, зараз. Тому що деякі люди настільки неграмотні. Дивіться, ось це розклад, який я зробила вчора зранку. Він був. І ось тут. Интересно, почему предатель Залужняк не заминировал отходы Авдеевки? Он такой же, как и Сырник. Поясню. А зараз я подивлюся, хто це такий. Угу. Якийсь анонімний. Стопроцентовий якийсь анонімний персонаж. Пояснюю для тих, хто не розуміє. Я вже пояснювала, я не знаю скільки разів, але для декого мені здається, що треба ще раз пояснити. Хто такий Залужний? Це головний інженер, головний мозок Збройних сил. Уявіть собі, Залужний, як Зеленський, неграмотний Зеленський навішав на нього мобілізацію, забезпечення армії, фортифікаційні споруди мав Залужний робити. Все мав Залужний робити. Дорогенькі мої, для тих, хто ще не докумекав, включайте свій мозок, відкривайте сайт президента України і подивіться, за що він відповідає. Тобто за це все відповідає Зеленський, верховний головнокомандуючий. Про це навіть в інтерв'ю Мосійчук сказав Єрмак. За все. І вставка головнокомандуючого все приймає. Все вона вирішує. Залужний нічого не вирішував. А чому поставили Сирського? До речі, я в одному з розкладів казала, що виберуть Сирського, не Буданова. Ось. І чому Сирського? Тому що Сирський лояльний до влади. А в одному з попередніх розкладів, це було десь, можливо, тиждень-два тому, зразу після того, як зняли Залужного, я робила розклад, для мене це було теж ударом, що Сирський являється інформатором. І завербованим, і інформатором. Для мене це теж був удар. Я не думала про таке. Ну, русский, русский. От. І тому Залужний не відповідає ні за які укріплення, ні за які замінування. За це все відповідає Зеленський. Зеленський мав організувати і побудувати це все, і фортифікаційні споруди, усе, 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 усе. Абсолютно. Це мав зробити. Куди йдуть гроші? Подивіться самі, куди йдуть гроші. Ідуть знову на дороги, на ті самі дороги, щоб знову прийшли для другого штурму України, щоб прийшли москалі знову. От і все. Ну і легше дерибанити. Це для тих, хто не зрозумів. Гаразд, мої дорогенькі, недобрі справи. Відверто вам кажу, нема бажання робити розклади, тому що я не бачу, просвіту я не бачу. Поки ця влада керує в Україні, просвіту нема. Але мене просили зробити один розклад, я його вже зроблю на днях, що чекає Зеленського після 20 травня. Ось так. Він стає нелегітимним. Читайте закони. Не дивіться ні на яку 108 статтю. Читайте Конституцію України. Зеленський, він не розбирається в законах, хоч він і в лапках юрист, в законах він нуль. Без палочки. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Любіть Україну. Всім серцем любіть. Ось так. Люблю вас, цілую, обнімаю. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!